Ми обрали такий арт-об'єкт Ван Гога, тому що ми думаємо, що його знаменитий це автопортрет з відрізаним вухом. Ми думаємо, що він собі відрізав вухо, щоб не чути російську пропаганду, що краще собі відрізати вуха, ніж слухати той бред, який розповсюджують російські ЗМІ.
Россия ведет свою пропаганду против Украины, э, ведет пропаганду за плохой имидж э, Украины в Европе и чтобы их туда не приняли. Э, В Голландии в апреле пройдет э, референдум за, за собственно, народный, за, за то, чтобы принять Украину в, в ассоциацию с, Ев- с Европой. Поэтому, собственно, мы хотим э, сказать именно росс- э, голландским гражданинам, что не надо слушать российскую пропаганду.
Не слухай російську пропаганду! Не слухай російську пропаганду! Нідерланди – друзі України!